Зюкін Олександр Олексійович, позивний Ізюм. Зюкін Олександр Олексійович народився третього червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в селищі Будівельне Глухівського району Сумської області в родині газозварювальника та вчительки української мови та літератури. Навчався в Будівельнівському навчально-виховному комплексі. десятий та одинадцятий класи закінчив в Глухівській спеціалізованій школі-інтернаті імені Миколи Івановича Жужоми. Згодом здобував вищу освіту в Національному університеті фізичного виховання і спорту України міста Києва. Отримав ступінь магістра за спеціальністю менеджмент та логістика спорту. Після навчання Олександр залишився жити в Києві. Працював у Вікоселі, цифровий друк на натуральних тканинах, виробництво ексклюзивних тканин. Олександр – люблячий син, гарний брат, веселий дядько, справжній друг. Сашко – активний, позитивний, розумний, мегатовариський. Він неймовірно сильно любив життя, захоплювався футболом, їздив з друзями по Україні з підтримкою збірної, цікавився історією, новинами, тому дуже легко міг довести фактами, чому Україна є суверенною державою і чому нам потрібно відстоювати її незалежність. Олександр – найтурботливіший, найгарніший, коханий чоловік.
Найкращий чоловік. Мій пазлик у цьому світі, з яким я відчувала безпеку, підтримку, який вірив у мене більше, ніж я сама, допоміг подолати мої страхи. Ти був моєю найбільшою опорою в житті. Ти завжди в моєму серці і думках.
Зі слів коханої дружини Юліанни. Любили багато подорожувати. Межигір'я, Львів, Ужгород, Єгипет. Кривавий лютий дві тисячі двадцять другого року, двадцять четверте лютого. Дата, коли змінилося життя. Бомбосховище, коридор. Разом із сім'єю старшого брата Сергія в перші дні війни всі були разом. двадцять дев'яте грудня, у третю річницю кохання з Юліанною, пропозиція руки і серця. двадцять восьме березня дві тисячі двадцять третього року Олександр добровольцем пішов захищати Україну. Ми повинні бути останніми. Не можна передавати війну у спадок. Не маємо морального права. Слава Україні! Смерть ворогам! Зі слів Олександра Зюкіна. Службу Олександр Олексійович ніс у складі вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади Збройних сил України. Був стрільцем.
Дуже пишався, що служить саме в десантно-штурмовій бригаді. Позивний «Ізюм» взяв на честь батька, який у молодості теж служив у десантно-штурмових військах і мав такий позивний. двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять третього року одружився з найчарівнішою, найвідданішою, найріднішою Юліанною в Житомирі, де проходив навчання. Разом три роки, чотири місяці, двадцять вісім днів. Цитати Олександра в Інстаграм. Не маємо права на помилку. Око за око, зуб за зуб. І знаю точно, що настане час, з братами в колі разом крикнемо «За нас!» Зберігаємо спокій, робимо все, що можемо. Далі буде. Перемога за нами, за всіма нами. Слава Україні! Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Віктор Гюго. Ну ось, зовсім інша людина. І якщо від мене не буде постів і сторіз тижнів два, очевидно, я загинув за нашу і вашу свободу. І прийде час, коли один скаже «Слава Україні!», а мільйони відповідатимуть «Героям слава!» Степан Бандера. Побратими згадують Олександра як відповідальну людину та мужнього воїна. Він мав чудове почуття гумору і не раз піднімав бойовий дух побратимів.
Олександр вважав, що не може залишатись осторонь і спокійно жити, коли в країні війна. Не хотів, щоб його родина та майбутні діти знов страждали від Росії. Тому говорив, що зараз час, коли ми остаточно повинні відстояти свою незалежність і повністю відокремитись від Москви.
Зі слів дружини Юліанни. Гірка правда. З дитинства говорив тільки правду, хоч і гірку. З переписки з мамою. І кожен раз телефонна книга скорочується, а номера видаляти не хочеться, але їх вже не набереш. Неправильно все це. Молоде покоління гине на війні. Це... А старші за віком не витягнуть. Замкнутий круг. Коли входиш у кураж, повертатися назад не хочеш. Хочеш вперед і вперед, далі і далі. Все буде Україна. Я і моє відділення були тиждень на нулі. Тиждень. Постарішали. Емоції. Бачити наших двохсотими. Багато хто з них був мені другом. Нас крили всім. сто двадцятими, вісімдесят другими, КАБ, арта, фосфор, касети, еф пі ві, ланцети. Ми вижили. Роботіну на все життя запам'ятаю. Мама, все окей. Тут ад на землі.
Все окей, нас до цього готували. Звідти не евакуюють тяжких і більш середніх. Арта на марші розбере, і буде ще більше двохсотих і трьохсотих. Все окей, на наступний вихід підемо. Така в нас доля, рано чи пізно доведеться. Сьогодні виходимо на чотири-п'ять днів, тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Десантник Зюкін Олександр Олексійович, позивний «Ізюм», загинув чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Вербове Запорізької області. Під час виконання бойового завдання потрапив під мінометний обстріл та отримав смертельні травми. Похований Олександр Олексійович у рідному селі Будівельному, на своїй землі, біля могили дідуся, як заповідав Сашко. У героя залишилися батьки, бабуся, братики, родина брата Сергія, кохана дружина Юліанна. Солдат Зюкін Олександр Олексійович нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Світлий образ сина у пам'яті нашій. Сумуємо, любимо, пам'ятаємо. Герої не вмирають, вічна пам'ять і вічна слава героям. Пам'ять – це дія. Ми сильніші, коли діємо разом. На горі Говерлі, на Майдані Незалежності в Києві встановлені прапори із зображенням Ізюма. Фото Олександра знаходиться на стіні Михайлівського Златоверхого монастиря, на дошці пам'яті герої нашої громади у місті Глухові.
Пам'яті Ізюма. Твій вересень, Сашко, додому на щиті. І чорним небом, і сумними прапорами. Як мало встиг у цьому ще короткому житті. Господи, чому короткому? Чому так мало? Чому холодні стали всі світлини? І погляд життєрадісний крізь чорну стрічку? І з болем в грудях молода дружина, а їм би ще хотіти, планувати, жити. А їм би перемогу українську зустрічати у колі рідних, друзів і близьких. Пісень патріотичних без кінця співати. Натомість ллються ріки жалоби і сліз. Натомість серце на шматки і в яму. Погасло світло на позиціях Вербове. І хоч голосять люди, що герої не вмирають, але й не живуть, лиш залишають спогад.
Про тебе спогади, як світле сонце. Такий яскравий Саша, позитивний, молодий, такий завзятий, мудрий, друг від Бога. Батьків і України честю гідний син. Для побратимів і підтримка, і опора. Для батьківщини кров гаряча, як смола. Ізюм, ти добровільно склав присягу бою. Нехай пишається тобою пресвята земля. А нам болить. Не прийдеш більше на розмову. До тебе, Саша, стежка з квітів і лампад. Лети до Господа, наш янголе-герою. Твій подвиг ми навіки збережемо у серцях.
Вічна пам'ять герою. Назавжди двадцять вісім. Назавжди в строю.